Літо у студентському гуртожитку час винятковий. Як каже мій приятель Влад, ніяких пар, ніяких запар. А й справді, контроль на літніх канікулах майже відсутній із-за того, що основна маса студентів їде додому. Але я зі своїм другом Владом були винятками. Просто не було сенсу, казали ми собі. Я жив у чорта на рогах за півтора дня потягом звідси, а потім ще автобусом годин дванадцять. Згадуючи довгу дорогу додому, в мене мимоволі побігли мурахи по шкірі. А що стосується Влада, то він чи то посварився з батьками, чи щось подібне, я, чесно кажучи, не питав. Дні летіли швидко, але, я б сказав, насичено. Пару раз ми зустрічались з моїми старими однокласниками, які теж вчились у цьому місті, та святкували, так би мовити, початок літніх канікул у місцевому барі. Одного дня ми повернулися після кіно. Це був, ну знаєте, якийсь малоякісний жахастик з бюджетом в три пляшки горілки. Так що подіяв він немов не жахастик, а справжня комедія. Ми довго обговорили, що не так з фільмом, сидячи у кімнаті, аж раптом у двері постукали. Ми переглянулися і відчинили двері. До нас зайшов наш одногрупник Антон, один з небагатьох, хто залишився у гуртожитку на канікули. «Ну що, ви вже чули новину?» З легким азартом сказав Антон. «Ну, кажи, що там?» Сходу відповів Влад. Коротше кажучи, на території нашого гуртожитку знаходився учбовий сектор та невеличкий стадіон зі спортивною залою в метрах у ста від гуртожитку. Так ось, поки канікули, місцевою владою було вирішено змінити труби під стадіоном, а заодно переробити і сам стадіон. І ти оце прийшов нам про ремонт сказати? З насмішкою запитав я. Та не перебивай. Сьогодні бульдозери приїхали і почали копати. І через півгодини замість труб вони відкопали труни. Чорні такі, місцями вже прогнивші, з деяких навіть кістки стирчали. Почали ці робочі дзвонити начальству, питали, що робити з цими трунами, але ніхто так їм нічого й не сказав. Так ті лопати покидали і по домівках пішли, а труни все ще на стадіоні лежать. Кажуть, у нас весь гуртожиток на старому кладовищі стоїть.
Та ну, херня якась, скептично кивнув Влад. Але в його голосі вже не було тієї впевненості. Ну, якщо не віриш, сам сходи подивись. Антон хмикнув і знизав плечима. В кімнаті повисла тиша. Лише слабке гудіння старого вентилятора розрізало повітря, але здавалося, що воно звучить якось інакше, важче. Мені раптом стало незатишно. В голові засіло одне єдине слово – кладовище. Коротше, мені вже час, пробурмотів Антон і зник за дверима, залишивши по собі ледь відчутний запах вологи землі. Ми з Владом мовчки переглянулися. Чуєш, а давай на стадіон не підемо, тихо сказав я, навіть сам не розуміючи, чому моя впевненість похитнулась. Та ти що, справді злякався? Та ні, просто не хочу. Влад знизав плечима і розвалився на ліжку. Добре, давай тоді потихеньку спати, а я ще тут трошки в телефоні посиджу. Я вимкнув світло і заплющив очі, але сон не йшов. Минуло хвилин десять, а потім почувся шурхіт. Я здригнувся. Десь під столом щось ніби легенько посунулось. Я відкрив очі, але кімната була занадто темною. Тільки екран телефона у Влада ледве світився. «Ти це чув?» – прошепотів я. «Що?» «Та нічого». Я глибоко видихнув, намагаючись переконати себе, що мені просто здалося. Цього разу звук був чіткішим, ніби тканина терлась об дерево. Я повільно звівся на лікті. У тьмяному світлі екрану щось повільно рухалося під столом. Я міг поклястися, що там нікого не було, але зараз темна згорблена тінь, ніби жмуток мотлоху, тремтіла і ледь помітно гойдалася вперед-назад. Я хотів покликати Влада, але горло стислося. Раптом екран його телефону згас. В кімнаті стало абсолютно темно. Я завмер. І тоді почув тихе протяжне дихання.
Ні, не моє, не Влада, чиєсь третє. Дихання важке, сипле, ніби через гнилі легені. І воно звучало прямо біля мого ліжка. Я не міг ворухнутися, а тоді воно видихнуло мені просто в обличчя. Запах був мокрої землі, гнилої деревини та мертвечини. Я зірвався і увімкнув ліхтарик на телефоні. Нікого. Але тінь під столом зникла. Я почув, як Влад теж різко підвівся. Блін, ти чув це? Він дивився на мене круглими очима. Дихання! Тут хтось був, чувак! Я лише кивнув. Підвівшись та увімкнувши світло, я наступив на щось м'яке. Це була земля. Ми втупилися в темну пляму розсипчатої землі. Вона не просто лежала на підлозі, вона сочилася, немов крізь щілини паркету, ніби щось знизу проривалося назовні. Чувак, прошепотів Влад, нервово ковтаючи слину. Я повільно провів пальцем по землі. Вона була вологою, ніби її тільки що викопали з-під труни. І тоді ми почули скрип. Низький, протяжний, неначе десь під нами відкривали кришку домовини. Влад рвучко піднявся і схопив мене за плече. Ми валимо звідси. Я не сперечався. Ми швидко натягнули кросівки, вхопили телефони і вискочили в коридор. Двері кімнати зачинилися за нами з глухим стуком. Коридор був темним. Лампочка над нами тремтіла жовтим світлом. Я зробив крок уперед і ледь не закричав. В кінці коридору стояло щось. Висока чорна постать, тонка, виснажена, схожа на засушений труп. Вона дивилася на нас порожніми очницями і почала йти. Повільно, так тихо. Її кістляві ступні ковзали по підлозі, залишаючи по собі сліди вологого ґрунту. Влад смикнув мене і крикнув: «Біжи!» Ми рвонули коридором. Серце гупало в грудях, кров дзвеніла в вухах. Сходовий проліт. Скрипучі сходи, важкі кроки позаду. Ми влетіли в холод до виходу. І раптом двері гуртожитку були зачинені. Просто закриті ззовні. Я шарпнув ручку. Нуль.
Позаду Влад кричав і бив по склу. І тут ми почули шепіт. Протяжний, мертвий. Ми повернули голови. В кінці коридору стояло воно. І в один момент воно почало бігти.